На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Півники я вже там швидше показував, що відсадив, тому що вони дуже чублять курочок. Забрав їх був окремо, посиділи вони у нас тут добрячий тиждень. Але треба буде сьогодні повертати назад, бо обіцяють мороз, а на дворі не хочу, щоб вони мерзли, обморозили собі гребінчики і взагалі переохолодилися. А зараз йдемо послухаємо, як наші курочки співають. Почули мене. Ну, не так я хотів показати курочок, як... Так, правильно, нашого грудастика він пішов. Як сів, так встав. Ну, дякувати Богу. Ось такий наш красень. Правда, він ходить, як має бути. Навіть крилами махає, бачите, що пристає. Все ж таки, я думаю, що він собі щось був підтовк. Так. Качечки білі, тому що <coughs> падав дощик і вони мали на чому покупатися. До речі, це весь наш молодняк. Я би ще звідси продав, я вже говорив, качечок. Так що, кому буде цікаво, звертайтеся. Вчора я збирав, ну йдіть, йдіть. Він, до речі, лякливий, цей грудастик, і навіть легорнів курей боїться. Вони до нього приходять, а він, як то кажуть, щось втікає і бокує від них, не знаю чого так. Ну, качечки поправилися, вже пішли в другу линьку, бачу, от росте в неї пірячко нове. Як нас кажуть, пишки видно. Вони вже поправляються, це вересневі качечки, досить непогані на вигляд. Я би сказав, і по ваговій категорії вони теж будуть хороші. Дав зерна когутам, а трошки розсипав, пішли кури їсти. Ну нічого, хай їдять.
Так, попіл. Я раніше показував, що давав сюди попіл, вони не хотіли, значить не було потреби. Зараз є потреба і кури купаються в попелі. Попіл є світ, там чуть-чуть було тільки піску. Ой, ще навіть шурупчик є. Пригодиться. Або впав зверху, коли я вікно монтував. Ось, в попелі вони купаються, це і добре. Значить, бліх нема. Що тут? Тут мені треба буде постелити, бо будуть сьогодні холодно. І он ми маємо яйце. Якась одна курочка несеться в нас там на горі. Я вже раз забирав яйце, і тепер вона знов там знеслася. Ну, зараз я якогось патичка знайду. Дістав я це яйце. Бачу по кольору це амрокс. Хотів забрати яйця, але вже зайшла амроксиха. Зараз я підберу і викладу наверх. Тому що яйця я вчора не збирав. Ні, я зібрав був зранку, коли були, а вже потім не збирав, бо погнав мов справи. Саша закривав. О, і є в нас яєчко з кровлею, досить велике. Не знаю, чому кров. У нас ще там одна така курочка, що я її лікував. Є, вона все ж таки темний гребінець в неї є. Не знаю, що з нею, але вона в нас здорова. І цей. І думаю, може то вона знеслася, або хтось з молоденьких курочок занісся. В нас ще там є 5 курочок легорна, які ще не несуться. От, оце. Ну, одна я забрав, це було сьогодні. Ці, не знаю, коли ті, що брудняться, напевно, були вчора. 2, 6 легорна. Вчора 4, я забрав 6. Там було 3 легорни, не може бути 9 легорна. Значить, це вже трошки щось і сьогоднішнє. Ну, от такий от врожайчик. Так, амроксихи прийшли нестися. Як вони гарно журяться. Це одні з курок, які також мої улюблені. Ну, кажуть, що любити, чорно-біле, нічого цікавого. Але цікаво тим, що вони дружелюбні. Так, оце німкеня. Я казав, що в нас білефельдер з німецького яйця занеслася і пішла вон сідати в гніздо. Треба припильнувати, якого кольору в неї яєчко. Це найбільша курочка. Амрокси в нас стартанули по несенню всі зразу. Ну, там буквально 2-3 дня і 7 штук зразу вистрілило. Вони почали нестися. Це було на початку десь січня, кінець грудня. А вилупилися вони 7 чи 12 квітня. Ну, досить довго.
Ну, 8,5, 8, так як я казав, 8 місяців, вони не 8, але трошки пізніше. В нас так і занеслися м'ясо яєчна порода. Так, не будемо ми їм заважати, хай курочки несуться, вони собі шукають гніздо, а ми погнали. Ще яка дилема в нас, це що білефельдери таки люблять губити яйця по подвір'ю. Я вже не раз знаходив на подвір'ю яйце, і тому все ж таки деколи ходжу, дивлюся, чи часом десь немає яєчка, і заглядаю, шукаю всякі закапелки, де вони собі гніздо часом не знайшли, але ніби несуться всі в стайню, тільки то, що десь якась може загубити яєчко на подвір'ю. Не знаю, чому так, може вони молоді кури, я так думаю, через то вони ще не знають, що вона мала знести яєчко і так в неї вийшло, як то кажуть. Ну, потім будемо бачити, як будуть далі вони себе поводити. От. Може вона потім подоросліше і зрозуміє, що їй треба йти в гніздо нестися, а не де попало. О, про те, що я й казав. Яєчко. От. Це білефельдер. Отак у нас білефельдери гублять яйця по дворі. Ми в очікуванні похолодання. Передають на тиждень морози ще. Завтрашнього дня качечки наші покупалися. Півника одного я вже випустив легорна, він тут вже бігав за курочками, тому що він був закритий. Перезвонив один пан, завтра приїде по два півники легорна. То буде трохи легше, тому що вони товчуть нам курочок, а йому якраз треба, щоб товкли. От. <clears throat> І зараз я ж іду випущу ось цих півнів і цю курочку, яку там закрита, що хромає, тому що їм буде холодно і щоб вони в нас не мерзли. Виходіть. Зараз вони будуть курей скубали, тлумили. У нас тут було два амрокси закриті, білефельдер один і один барбезієн. Це з таких гіперактивних я позакривав, щоб вони не чубили курочки. От, до речі, цього півника лівінської ноги вже жовтих стають червоними, білими. От. Пішли їсти сніжок.
Вже почався брати до курочок, але вони дають йому прочуханки. Він, до речі, має поїхати в нас Закарпаття. Треба домовитися якось з передачею. Цей півник у нас вже проданий. Ось цей барбаз'є. Тільки передати. Єдине, що на все впирається в передачу. І залишилося ще випустити оцю курочку. Хай вона собі йде шкандибає. Вона у нас ніби непогана, така рухлива, важка, але щось в неї з лапкою. Не знаю, не можу зрозуміти, що. Так, півні чубляться. Курочки наші сьогодні понеслися, скільки яєчок я не знаю, але сьогодні було мало легорна, було більше у нас цей червоних яєць. О, цей батя, він малий, але такий гіперактивний. Так що у нас яйценосність була суперова, а зараз під час похолодання вона впаде. Ми там назбирали, вже були яйця Любі на відправку, але потім з Любою списалися, що краще зачекати. Хай прийдуть морози, бо шкода яєць і праці курочок, щоб вони не порозмерзалися. Ще одна курочка в нас, амроксиха, хоче нас наостанок сьогоднішнього дня знести яєчко, бо думаю, вже більше яєчок не буде. Ледве не вчаться на другий поверх стрибати, вчу я їх, але якось трохи виходить, трохи не виходить. Не знаю, улюбували вони собі тільки на низу ці гнізда два. Так, іду я ще треба вікно буде зараз плівкою затягнути, утеплити його. Вікно я назад закрив клейонкою доверху, а не наполовину, так як було. І цей, щоб їм не було холодно, потім треба буде на вечір прикласти пінопласт. Курочки наші товчуть вітамінчик, капусточку, журяться в очікуванні морозів. Всім гарної, спокійної ночі, миру, любові і Божої благодаті.